Так, мужички, всіх вітаю, всім привіт, всім доброго ранку, з вами Хімік, і сьогодні у нас, так скажем, мікропатчик, ваффентрагер, парадокс модулі, коробочки. Будемо, подивимось, що воно з них падає. Не так сильно багато я купив їх, але ну чисто так, для контенту спробуємо, можливо щось впаде, можливо щось покажу. Що воно і як. Також сьогодні пограємо в режим, коли він там відкриється. Подивимось на танки, якщо вони <laughs> випадуть. І просто пограємо в тунки трошки. Денис, привіт. Всіх вітаю, друзі. Торба, привіт. Привіт, який топ-танк з коробок? Сентинель непоганий. Сфак непоганий. Так, скільки кажеш коробок? Ось. Ось сюди, ось сюди. сто п'ятдесят три п'ятсот, сімдесят п'ять тисяч вісімсот шістдесят, двадцять п'ять шістсот п'ятдесят п'ять і п'ять коробок сто тридцять вісім гривень. Коротше, ціни такі самі, як були і на Рамфальте, і там, і сям. Так що, в принципі, не знаю. Подивимося, що буде сипати. Подивимося, що взагалі буде. І потім вже зробимо висновки. сімдесят п'ять коробок я купив, хлопці, щоб розуміли, скільки будемо відкривати. Багато не багато, але більше купувати сам не буду. Якщо хтось подарує, то окей, а якщо ні, то ні. Немає якось після такого великого оновлення бажання купувати коробки, бо вони якось, ну, не приваблюють реально. Ну, типу, тут оновлення два нуль, одинадцять рівні, там десятки якісь імбові, одинадцятки, там то сьо, і грати на вісімках, ну, хз, хз. Так що всім гарного перегляду, протискайте вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо розпочинати відкриття. Так, по одній штучечці, хопчик-пик. Let's go. Отак, перша пішла. Кредити, танковий преміум аккаунт. Оп. Зараз чисто п'ять коробочок відкриємо. Угу. І подивимося, що нам випаде. Ага. Це ти купив коробки? Едуард, да. А де б я їх ще взяв, <laughs> скажи мені, будь ласка.
Вот так. Nice. Так, п'ять коробочок улетіло. Я так розумію, тут синє свічіння буде. Дорого одна, одну не продають. У сім днів преміум аккаунту. І так, мужики, фіксуємо, скільки нам за п'ять коробок. От витрачаємо ми сто тридцять вісім гривень на п'ять коробок, да? десять днів танкового преміум аккаунту, двісті тисяч срібла, навчальні матеріали і особистий резерв один. Скільки у нас коштує десять днів преміум аккаунта? Ну, чисто так, навскидку. Тільки що, типа, випав танк, ну я не знаю. У кого, ти знаю, ставиш знак питання. Так, от давайте подивимося. Ну, от тисяча вісімсот голди, можна сказати, да? А тисяча вісімсот голди у нас це скільки? До прикладу, дві тисячі, щоб розуміти приблизну суму. сто вісімдесят чотири гривні. Ну, можна сказати, що це окуп, да? Ми це раніше кажу, тільки що бачу, як типа, поняв, поняв. Поїхали далі. Опа. Nice. Так, де золото? Де золото? Не пойму. Золото, казали, там вільний досвід будуть насипати. Кредити. Що там опит сипе? Що там сипе? Досвід, вільний досвід, золото, танки, брошури, резерви. Ну, поки що от брошури і резерви. Опа. Ну, я так поняв, мені за сімдесят п'ять коробок випаде тільки... О, п'ятсот золота, гарно, гарно. За сімдесят п'ять коробок, мабуть, мені тільки випаде цей вом. Один танк. Оп. І пусто, і пусто, мужички. Ну вже ж можеш хоч би хоч насипало, чи що? сто тисяч кредитів, отак. Раз. Ну. Ні, не хоче, не хоче. Кредити, резерви. Оп. А там пусто. А там пусто. О, п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Nice. Привіт, Адідас. Ну що там? Та поки що пустота, хлопці, поки що пусто.
Танки часто падають. Ну мені от поки що за п'ятнадцять коробок жодного танку. Скільки потратив на коробки? тисяча вісімсот, двісті п'ятдесят золота. тисяча вісімсот чисто так для контенту, для вас, щоб ви розуміли, що воно і як, чи вартує їх брати, чи не вартує. Мені як стрімеру потрібно вам показати. Це тільки за донат коробки, да, Артур? Е, так, ну пошла вже коробочка слідуча в нас. Пусто, пусто. Да, конечно, на Новий рік саме найкращі коробки. Тупо відкриваєш одну коробочку, двісті п'ятдесят золота гарантованих і пошов, поїхав. Привіт, як коробки шляпа? Ну поки що нічого не падає. Ну от, можемо зараз відкрити двадцять п'ять коробок і подивитися, на яку суму приблизно нам впало по грошах. Які танки можуть вп-, випасти. Ну там три нових танки і старі ДЗТшка, Турмс, Фак, Об'єкт п'ятсот дев'яносто, нові Сентинель, і якась двохстволка, ПТшка восьмого рівня. Ну, як завжди, нові танки, старі танки. Але нам за майже двадцять п'ять коробок поки що нуль. Бублик. Бублик. Випав бублик. Ну, в принципі, як завжди. Оп. От скільки я не відкривав коробок, окрім там, ну, цих всяких новорічних, там якось сипить більш-менш. Відкриваєш тут, там і на Святого Патрика, там і на китайський Новий рік, м, і ось там вафентрагери оці всякі. Ну, типу, вообще з цих коробок не сипе. І так, мужики. двадцять п'ять коробочок відкрито, фіксуємо прибуток, фіксуємо, що нема нічого. Давайте чисто глянемо, дивіться, випало нам сімсот п'ятдесят золота, е, лям шістсот кредитів і п'ятнадцять тисяч вільного досвіду, дев'ятнадцять днів преміум аккаунт. Чи окупило б це скільки там, сімсот гривень? Да, двадцять п'ять коробок коштує. Я думаю, що навряд чи. Е, да, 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 біткоін. А змінити за золото робити? Ні, нельзя, панда. Ну, коротше, я думаю, ми підрахуємо вже в кінці. Поїхали. Підрахуємо приблизно в кінці. Внук Юа, привіт. Ворон, привіт. Та поки що, мужики, успіхи дуже погані. двадцять п'ять коробок, ну... Нічого цікавого. Я трошки вже розстроївся, що їх купив. <laughs> Які моди в тебе від Ghost ua? Поки що не працюють. Без модів сижу.
Дяка, ще не заходив. Та нема за що. Е, резерви, кредити, ну, поки що ні. Здорово, коли там той Ваффентрагер, не знаю, Міша, мають сьогодні запустити, але хз, наскільки це швидко буде. Я тільки від коробок хочу з фака П Т двохствольний і все. Так і пишуться гост ю а. В Telegram-каналі у мене в закріпах можеш подивитися, да. Гост, нижнє підчоркування ю а, тільки не на українському, ну, типу, а на англійському гост. Фанатік, привіт. Ну, розстраювався, вони того стоять, там волки з фак, дві імби. Ну, я купив сімдесят п'ять коробок, більше купувати не буду, тільки якщо подарують. Ну так, чисто подивитися, що взагалі падає чи не падає. Що там з коробками? Пише сьогодні сьома година, середа. Не знаю, Міш. Скільки коробки стоять? п'ять коробок сто тридцять вісім гривень, двадцять п'ять коробок шістсот, щось там з копійками. сімдесят п'ять коробок тисяча вісімсот і сто п'ятдесят коробок три тисячі шістсот, начебто так. Да, коробки що треба. Ну, поки що пусто. Я думаю, з гаранта насипать, як завжди. М, За голду не можна відкривати. Мужики, у нас такого ніколи не було, що за голду можна відкривати кейси. На ВГ ніколи такого не було і, мабуть, і не буде. Так що, ну. Да-да, Ворон, правильно. Ну, мені приходиться чисто так. Як стрімеру показати людям ВГ жлобим. А що? Чи з чого коробки? Ваффентрагер, Анонімус, Ваффентрагер. Капець. Ну даже два танки не випаде за сімдесят п'ять коробок. Ну ладно. два відсотки шанс. Скільки голди коробка? Мужики, от, от скажіть, ви от граєте на ВГ. Ви колись бачили, що у вас коробки продаються за золото, чи що? Такого нема і не буде. Такого нема і не буде. І не було ніколи. Да-да, Ворон. Я тільки зайшов, почув. Та я кажу, що такого нема і не буде, за золото не буде коробки продаватись. Алекс, привіт. Ні-ні, чекаємо Новий рік, я краще п'ять кілограмів пельменів куплю. Ось двісті п'ятдесят золота впало. Ну, Анонімус, е, на Новий рік хоч двісті п'ятдесят золота завжди падає, ти можеш нафармити нормально.
Ой-ой-ой. О, мужики, да невже? Вау! Ти поняв, яка анімація? І що тут падає? три D стиль? Сфак. <laughs> Nice. Випав сфак. Ну, приємно, приємно. От сфака я собі хотів, не те, що там, що я буду грати на ньому і капець-капець. Але ну чисто так, наче вісьмий рівень, імбовенький такий. Приємно, приємно. Анімація відкриття прикольна. Оця так от блима, як на Раумфальте. Хорош. Привіт, тільки зайшов. Бач, Влад, вдачно ти зайшов. двісті п'ятдесят золота з кожної коробки? Ні, Андрій, не з кожної. Там двадцять п'ять відсотків шансу. А грати вже можна? Да, можна. Да-да, Руслан, за, за срібло тільки й буде. <laughs> Вітаю, дуже дякую. Яка це була коробка? Зараз тобі точно скажу. тридцять дев'ята. тридцять дев'ята, яка це була коробка? тридцять дев'ята. Тобі казали, що ти на Хачеріді схожий. Ні, Анонімус. Не знаю, чи можна вже грати. Покажи сам танчик. Та всюди він так виглядає, сфак. Восьмого рівня, дуплетна машинка. Скільки стоїть п'ятдесят коробок? п'ятдесят коробок не, немає, мужиків. Випав. Добренько. В принципі, я його хотів. Окей, я задоволений. Можна грати чекнем. Говорили, що не можна. Бам. Блін, це мені ікс п'ять насиплять, може танки покачать. У тій коробці ці десятки є. Ні, нема ноунейм. п'ятдесят коробок нема, сімдесят п'ять тисяч вісімсот коштують. Олександр, ну там ще нові десят, ой, дев'ятки непогані. Хоча досить нелогічно. Ну, ви можете купити по двадцять п'ять і заплатити трошки дорожче. Це все маркетинг. Дивіться, ви купляєте по шістсот п'ятдесят, до прикладу, два рази, це вже там тисяча триста виходить. А сімдесят п'ять коробок коштує тисячу вісімсот. І розумієте, типу, ви думаєте, ну різниця там чуть-чуть, можу вже переплатити, і от так от і робиться. Кракен, привіт. Олександр, привіт, привіт всім. Друзі, привіт. Один танчик ми поки що зафіксували. Думаю, в принципі, на цьому і кінець. Бо там до гаранту трохи не хватить. Зараз буду коробки відкривати. Хорош, Кракен, давай, дядько. Лупили. Довби, довби.
Краще два рази по двадцять п'ять? Ну, не знаю. Два рази по двадцять п'ять, я ж говорю, це там тисяча триста гривень майже. А, м- а може і так, да. А може і так, тисяча триста. Додать ще вісімдесят п'ятсот, ну, мабуть, да. Думаю, ще один вив, сто п'ятдесят купив, посмотрим. Давай, дядько Кракен. Ну, три танка мінімум тобі впаде. На ладушки я пішов. Да. Та я просто ворон не проснувся. Я, воро- я просто ще не проснувся, розумієш, дядько? Ну, в принципі, в мене завжди на дев'ять стріми, а я тут трошки сижу такий, да. Ще нічого з танків не сипеться, я ще й не проснувся. З першої коробки танк? <laughs> Да ні, Владислав. Бажаю успіху тобі у відкритті, Кракен. А, з тридцять дев'ятої коробки танк. Трошки ще не проснувся, мужики, вибачаюсь, да, можливо, ще такий сижу, сонний. Ну і ще й з коробок не пише, не, не пише нічого, не, не падає, не сипить. Дякую, Владислав. Вони безплатні? Аби ж, аби ж, Джоні. Добре, Кракен, пиши, якщо що. Пиши, якщо що, я відповім. Телеграм, Telegram маєш. Тиц. Опа. Беру коробки раді ікс п'ять. Реально, Владислав? Ну, кстати, мені за сімдесят п'ять штук це скільки? сімдесят п'ять ікс п'ять насипали чи що? Прийдеться качати реально хакера Б З. Скільки вже відкрив? Три бланка вже собрав. Хорош. Майже п'ятдесят відкрив. Да, сімдесят п'ять, поняв, Влад. Ну, треба, значить, реально буде прокачувати, я хз, ну, типу, щоб воно впусту не уходило. Оці ікс п'ять, хоча ми сьогодні, якщо будемо катати на якомусь танкі новому, якщо він нам випаде, то. Але я бачу, що щось нам нічого не випаде. Жесть. О, п'ятсот золота. Мужички на тіктоці, а чому ніхто не підписується? Всі дивляться просто. А ну, бігом-бігом. Підписалися на канал. Також на ютубі протиснули вподобайку, і хто не підписаний, підписав. А скільки ти купив? сімдесят п'ять штук, Кракен. Щоб сильно багато купувати, то немає бажання. Сипить щось. Ну, тридцять... На тридцять дев'ятій коробці випав свак. А за золото можна коробки? Ні, нельзя за золотом. Як на YouTube каналу? М, Богдан, в шапці профіля отак наз- натискаєш на мою аватарку в Тіктоці, і там є е, цей во.
Посилання на YouTube. Або пишеш theXIMIK, вот, і все. Так само, в принципі, нікнейм такий самий. Е, Золото нет, Артур, не золото не з кожної. Привіт, Юр. Викачав хакера, танк бомба. Да, я знаю, я сам буду його качати. Ось якраз ікс п'ять дали. А я ЛБЗ виконую. Внук Юа, хорош, дядько. Ну там дравець непоганий. Золото двадцять п'ять відсотків сипить. Дякую за подарунки. У мене припинення вогню. Ну це в режимі, мабуть, дам. Так що Кракен сімдесят п'ять штучок я купив. У нас фака космічна. О, у нас фака космічна позначка, звісно, може трішки впаде після коробок. Можливо, Богдан. М, Це Бліц. Це Call of Duty. Ну да, я знаю. Шакал, Хакер, вісімсот три, е, хто там, Б З сімдесят дев'ять і Маус. Прям топові танки. тридцять п'ять тисяч вільного досвіду, мужики, випало. тридцять п'ять, ну непогано. тридцять п'ять тисяч вільного досвіду, аби не, аби там скільки, максимум двісті п'ятдесят тисяч може впасти, ото да. Як виконати основний калібр? Як це взагалі? Грати в танки, набивати непогані дамаги. На восьмому рівні, мабуть, швидше буде виконуватись. Call of Duty. Ні, ну так реально, ну які бліци, ну мужики, ви що не бачите, що воно трошки, ну, взагалі не похоже? PUBG Mobile на компі, да-да. сімдесят п'ять штук? Да, ну Владислав написав. Так, мужики, ну у нас уже остається чуть-чуть, чуть-чуть. Не знаю, чи нам щось випаде, чи не випаде. Думаю, що не випаде. Що за коробки? Вибить можна чи тільки куплять? Вибить можна три штуки в Waffentrager режимі. сто тисяч. Надо вовкодава. Ну, на жаль, скільки коштує сімдесят п'ять штук? тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Так, лишилось у нас двадцять штучок. На вовкодава мені тільки дадуть понюхать, мабуть. Як багато? Раніше п'ять давали, можна ще двісті п'ятдесят золота витратити, що... А, ну щоб перекрутити, да, раніше таке було. Золото сипе, да, двадцять п'ять відсотків сипе золото. Зараз подивимося, що випало за сімдесят п'ять штучок.
Сейчас дадуть? Давай, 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 чекаємо. Тільки от чи танк, чи, чи защику, тут уже, конечно, моментик такий. Ну, буду без гаранта, Кракена, що зробиш. Без... Ну, ще да, ще три коробки можна було відкрити. Сейчас зависит. А, сайт завис, коробки купить не можна. <laughs> Поняв, Маркус, ну я встиг, я встиг. В режимі три коробки можна безкоштовно отримати. Санта, доброго ранку. Бамс. Додеп зробиш. Та ні, мужики. Ці коробки реально зараз трошки не приваблюють після такого великого, великої онови. Магазин натиску відкрили. Ну, можливо, натиск лайт пропав і з'явився великий обичний натиск, як і був, було завжди. Ух, да, ну. Вообще не весело, вообще не весело, мужчина, що я можу вам сказати? Вообще тупо рад, радісті немає. По три нельзя, можна сразу п'ять. Радісті, ну, як такової, вайбіка якогось. Ну, добре, хоч свак випав. Так, десять коробок лишилося. Що в мене взагалі тут по танках? Можна глянути чи ні? Що падає? Що всередині? А, ну от у мене тільки нових танків немає. А, є об'єкт п'ятсот дев'яносто. Три нових танка у мене тільки немає, і якийсь кончений об'єкт п'ятсот дев'яносто. Так що, можливо, і прийдеться якось докупити буде, можливо, випаде якийсь новий тунк, хз. Побачу, я подумаю. Добре, десять коробок зараз відкриємо. п'ять останніх відкриємо сразу і подивимося, що випаде. Е, що першим випало? Біткоін з фак випав на тридцять дев'ятій коробці, в принципі, і все. Що, як сипе? Та ніяк, мужики. Дмитро, тисяча вісімсот вісімдесят. шістдесят коробок, три танки. От бачиш, дядьку пощастило. Херсон, привіт. Переходь на Мівіну. Та я і так, в принципі, наче. Ігор, hello, привіт, привіт, що там? Та що, мужики? Не густо. Да, лимон, три коробки дадуть. п'ятсот золота насипало. Так, оставаємо, відкриваємо останню коробку і потім п'ять сразу. Потім п'ять сразу. Дякую за подарунки. Зараз на мівіну тре- треба теж мати гроші, по факту. Так. Хорошо, як нам? По п'ять штук. Все. Останні п'ять коробочок.
Що, мужики, ваші ставки випаде щось чи ні? Да, да. Сьогодні зло з'явилися. І, ну да, Дмитро і так з мівіни не злазив по факту. Дрючок. Нет, конечно. От Санта Демон, він правду пише. <laughs> Три танки зараз, <laughs> мужики. Ну все, давайте. Один, два, три. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Чинь-чинь. І. І. Защику, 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 защику. Отак от. Отак от напихали просто ловкенько стрімеру. Так що давайте дивитися на підсумки. Статистика. Так, зараз я вебку виключу. Фіксуємо, мужики. сімдесят п'ять коробочок. Один преміум танк восьмого рівня з фак. Потім шістдесят два дні танкового преміум аккаунту. дві тисячі сімсот п'ятдесят золота. чотири тисячі триста мільйонів срібла. Вільний досвід п'ятдесят п'ять тисяч. Навчальні матеріали сорок штучок. Особисті резерви п'ятдесят одна. І мінус тисяча вісімдесят гривень. Правильно Санта пише. Е, Злой, дякую за подарунки. Я не знаю, чому в мене не працюють е, звуки на Тіктоці. Я взагалі щось не вдупляюсь. <clears throat> Дякую за подарунки. Чому воно не працює, хз? Сповіщення.
A new subscriber!
Чогось не працює, ну ладно. Потужно. Отакі, мужики. Результати. Вебку я включаю назад. І іду з грустним таблом грати в рандом. <laughs> Докупи чотирнадцять. Да, мужики, не хочу. Не хочу, поки що не хочу. Може, просто докуплю без стріма. Та й все, ну. Типу, я взагалі не думав брати оці. Отримати модулі. Ось по цінах, хто питав. п'ять коробок. Розумієте, це купити ще п'ятнадцять штук, це чотириста гривень тупо викинуть. Ну і не хочу я поки що викидувати, ну немає в мене бажання. Е, нихуя у тебе людей вранці. Це просто коробки були, дядько, це просто коробки були. Якісь непотужні коробки.